Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 7 серпня 2023 року. Соня до нас приєднується, і ми розпочинаємо свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. Чому я кажу ми? Тому що от я коли знімаю рукодільні тижні, в мене 100% враження, що вони в нас спільні. Не тільки з Сонею та Галою в кадрі, але й з вами. Ну так от, що ж я планую вишивати цього тижня? Особливо загадувати не буду, тому що в мене цей тиждень буде напружений на роботі, тому на вишивку часу буде небагато, тому я хотіла б хоча б довести ось цей дизайн десь до 85%, наразі тут ще навіть 80% немає відсотків. А також мені б хотілося завершити вишивку оцього квіткокейку гортензія від Комода. До речі, дизайнерка Вікторія Волжова виходить з команди Комоду, вона вже буде свою творчу діяльність продовжувати самостійно. І цей набір в Комоді буде знятий з виробництва. Тому я рада, що я його придбала раніше. Ось так він в мене виглядає зараз. Мені дуже подобається ця гортензія, цей квіткокейк гортензія. Мені б хотілося б завершити цього тижня цей дизайн. Тобто ось цей дизайн просунути до 85%, а цей завершити. Більше поки що нічого не буду планувати, тому що, повторюся, в мене на роботі <laughs> планується цього тижня цейтнот. Ну, а якщо щось додатково буду вишивати, то це тільки добре. До речі, я вам покажу у цьому відео також те, що я повишивала, навишивала, завершила минулого тижня, коли не знімала рукодільний тиждень. Тому буде цікаво далі, не перемикайтеся.
Обіцяла я вам показати, що ж я завершила минулого тижня. І я от завершила ось такий от дизайн від фрузелка, таку ось лаванду. Соня, ти дуже активна. Ти ж поїла. Так, давай, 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 давай. Да, я дозніму. Отак, молодець. Ось такий я вишила дизайн від фрузелка. Зараз я вам вставлю фото або відеоряд на фоні фіолетових квітів, то не лаванда, але мені здається, що фон досить гарний. Як ви бачите, я оформила цей дизайн у топер. Так само я оформила ось цю гортензію від фрузелка також у топер. Це мене спонукало завдання літнього рукодільного бінго від Комоду, де потрібно було оформити вишивку прикладну роботу. От 100% ці дизайни не передбачалися як топери. Тут взагалі якийсь підвісик, але мені захотілося оформити. До речі, поле ігрове ось перед вами, вже з виконаним, закресленим трьохкольоровою кішечкою цим завданням. І зараз я вам ставлю фото, як ці два дизайни виглядають безпосередньо на живій гортензії та на такому штучному горщику з лавандою. Ось подивіться, мені здається, що досить гарно. Ось так, завдяки завданню літньому вишивальному бінго від Комода я знайшла таке застосування цим дизайном. Враховуючи, що горщики як з лавандою, так і з гортензією в мене вдома є, мені здається, все вийшло досить органічно. Ось так. Ось такий букетик топерів. Продовжується мій вишивальний тиждень, і продовжується він таким сюрпризом, який надійшов мені з Польщі від моєї подруги і підписниці Катержини. І познайомила, скажімо так, її зі мною, а також допомагає певним чином комунікувати Галочка Агеєва. Дякую тобі велике. Ну так ось, Катержина мені вже вдруге надіслала подарунок, який я хочу зараз розпакувати. Коли я тільки принесла цей пакунок додому, Соня дуже до нього проявила інтерес, але я домовилася з нею, що все ж таки потрібно дочекатися, щоб відкрити цей пакунок вже разом з вами. І давайте це з вами зробимо.
Ну, вже бачите, трохи затрусилася камера. Це Соня на стіл стрибнула. Бачите? Лапочки. Будеш допомагати. Я знаю, що ти дуже любиш, коли щось я відкриваю. Катержина, як ти бачиш, не лише я радію твоїм подарункам, але й мої кицюньки. Ну, Соня буде допомагати. Поки я це щось говорю, я розкриваю пакунок. Я вам скажу, пакунок новорічний, можна сказати, і нелегенький. І тут просто безліч краси. Зараз завдяки Катержині, Галині Агеєвій набувають популярності в Україні набори торгової марки «Орхідея» польського виробника. Катержина мені вже дарувала один набірчик з віконцями та великодній. Я вишила цього року навіть одне великоднє яйце, вставлю вам фото готової роботи. І знову Катержина вирішила мене порадувати. І ось такий набір, артикул 7629, з новорічними серцями. Що цікаво, що тут 5 дизайнів: іграшка, Санта, олень, а також два серця зі сніговиками. Хто дивиться мій канал, перепрошую, трошки бликує, але <laughs> нічого не поробиш. Ти знаєш, що я дуже люблю сніговиків, і ось тут аж два серця зі сніговиками. Нитки, тут DMC, пластикова основа, просто чудовий набір. Тут не лише наборчики. О Боже. Це для моїх кицюнь Соні і Гали. Соня, не дарма ти так дивилася. Ми будемо пробувати. Не ми, а <laughs> я не буду точно. Кицюні мої будуть пробувати, і я обов'язково потім розкажу реакцію. Ось такий от кремчик Avon, але польський. Цікаво для рук. Нам, вишивальницям, руки змазувати постійно потрібно. Я коли приходжу до своєї манікюрші, вона вже знає, що я вишиваю, тому не дивується. Але раніше вона дивувалася, чого в мене такі сухі руки. Так, цукерки також від Катержини. Кровка млечна. Це або корівка, або пташине молоко. Спробуємо.
Шоколадка, білий шоколад. Дуже класна ця фірма, виробник. Тут щось. Так, до наборів ми перейдемо. Розпочали з наборів і закінчимо набором. Ага. Боже мій! <laughs> Ви подивіться на це диво. Це таке зайченя з лавандою. Катержина, ти мене просто у саме серце вразила. І ще такий керамічний наперсток. Дуже дякую. Боже, я у захваті. Так, повернемося до наборів. І ще ось такий набір з новорічними іграшками, але вже у вигляді котиків. Ну, як же я без котиків? 7627, 4 дизайни, пластик, нитки DMC. Подивіться, які яскраві. Катержино, розумієш, я навіть не буду знати, що перше вишивати. Попередні твої подарунки, ці. Але обов'язково усі вишию, тому що вони дуже класні. І ще два дизайни. Також це орхідея і це листівки. Бачите, от як в Daydreams, в Dimensions вишивається центр. Тут такий прямокутник, квадрат, артикул 6195. Ви бачите, сама вже надрукована листівка, схема там та ниточки. І ось така овальна картина. На кшталт зимової тиші. Артикул 6151. Також от вже сама листівочка та нитки. Вже хочеться, щоб був такий настрій, щоб хотілося вишивати новорічні дизайни і можна було розпочати ці набори. Що в мене вийде? Хочу вам Соню показати. Чекай. Ось вона. Зі мною. І зайчик вже моя помічниця. Вибачаюся за звук, але я ж хотіла, не знімаючи камеру зі штативу, її трошки повернути в сторону Соні. Катержина, дякую тобі. Мені дійсно ніяково кожного разу, але ти маєш розуміти, що я у боргу не залишуся. Дякую тобі за дружбу, дякую тобі за чудові подарунки і від мене, від моїх кицюнь. Ну, це зайченя, це просто Якась казка. Ну, мабуть, це включення я завершую. До нових включень! Цей тиждень видається в мене неймовірно насичений на покупки, подарунки у рукодільному плані. Зараз я вам детально розкажу. Спочатку покажу ось таку папочку з гортензіями. Ні, я її не придбала, її мені подарувала Танюша, наша голка з моторчиком, яка мене вражає у кожному своєму відео, у кожному пості, в кожній публікації в Інстаграм своєю швидкістю, а також дарує натхнення. Ну так от, вона мені прислала цю папочку, вона взагалі любителька різноманітних папочок, і тільки вона могла знайти таку папочку з гортензіями. Тут такі гортензії, а тут ось такі. Яка краса. Ну, звісно, ця папочка була не пуста. Давайте з предісторії. Нещодавно я вам показувала, що після того, як я закохалася у дизайни Вікторії Семплер, вишивши її семпл I Love My Cat, ось цей, я придбала дизайн Вікторії Семплер Hydrangea House, будиночок з гортензіями, ось цей дизайн. І Настя, я залишу обов'язково посилання на Інстаграм у профілі, пофарбувала мені ниточки для цього дизайну. Взагалі-то там має бути шовк Глоріана, але його дістати, особливо окремі кольори, неймовірно важко. І Настя пофарбувала і надіслала мені у подарунок ці чудові нитки. Там були у подарунку не лише ниточки. В своїх вишивальних тижнях я показувала цей чудовий подарунок. І ці ниточки не лише на цей дизайн з гортензієвим будиночком, а також ці ниточки на ось цей дизайн від Вікторії Семплер. Цей дизайн має назву Sunflower Street, вулиця з соняшниками. І ось цю схемку у цій папочці і надіслала мені Танюша. В мене вже було два цих семплери. З гортензіями це літній дизайн, з соняшниками це осінній дизайн. І крім того, Танюша надіслала мені ось таку стрічку, яка використовується в цьому дизайні. Тут багато досить стрічки такої жовтої використовується. А також надіслала мені бісер за ключем Мілхіл, як для гортензій, так і для соняшників. Ось подивіться, це для соняшників бісер, це для гортензій. У мене ще не куплена основа, я буду на кешелі льні вишивати 28-го каунту. Всі інші кольори ниток там і Needlepoint, і Kreinik Mori, але є переведення у нитки DMC, тому ті нитки, які без оцих переходів, як у шовкові Глоріана, то я буду вишивати переведенням у DMC. І також Танюша мені ще навіть перле таке блакитне трошечки намотала для того, щоб не придбавати цілий моток, тому що тут використовується перле. Але ви ж розумієте, що якщо є хвороба на того чи іншого дизайнера або виробника, то це серйозно. І я на сайті Вікторії Семплер придбала ще дві схеми з цієї серії. Зимова схема з пуансетіями і весняна схема з тюльпанами. Ось такі ще дві чудові схеми. Я подивлюся, що там з матеріалами. Думаю, що основу я придбаю однакову для усіх вже чотирьох семплерів. Але це ще не все. Я вам вже колись говорила, що хочу від Вікторії Семплер ось такий от дизайн. Це Lavender Hearts, лавандові серця. Ну куди ж я без лаванди? І ось таку схему також у Вікторії Семплер я придбала. Тут явно є хардангер, якого я вже не настільки побоююся. Це дуже цікаво. І я хочу вишити цю схему, але тут мені хочеться, можливо, вишити і як семплер, як картинку, а також ось такий батончик вишити і оформити хочу. Тому планів велика кількість. Я, звісно, не впевнена, що це буде цього року. Хоча, знаєте, ми вишивальниці такі буваємо емоційні, як до покупок, тому що ви от бачите, яка у мене шопінг-терапія мала місце, так і до стартів. Так, поки що, мабуть, все, що я хочу і можу вам показати. До нових включень!
Знову я з вами. Сьогодні вже в нас неділя, 13 серпня 2023 року, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Як ви бачили, він в мене був насичений на покупки, на подарунки і на фоні жахливих подій, пов'язаних з війною. Цього тижня були Херсон, Запоріжжя, інші міста та населені пункти. Але творчість наша, як сам процес вишивки, так і шопінг, а також отримання подарунків, це дійсно створює хоч якийсь бар'єр перед постійним стресом і та захищає від депресії. І, до речі, в мене ще є одна посилка з подарунками, яку я вам не показала цього тижня. Це посилка від моєї спочатку підписниці. Тепер я думаю, що вже і рукодільної подруги, і, як виявилося, ще й землячки Ірини. Але в цьому відео вже два було фрагменти з покупками. І я думаю, що наступний вишивальний тиждень також буде досить доцільно розбавити чудовою посилочкою. Тому вона в мене є, я нею просто милуюся, радію від неї, але покажу вам наступного тижня. Ну і ще яка новина. Розпочав роботу наш рукодільний магазин «Мільфльор». Так, це наш вінницький улюблений багатьма магазин, який з часу початку повномасштабної війни не працював. Дівчата певний час виїздили з дітками за межі України, але тепер вони повернулися і розпочав роботу магазин. Він, до речі, тепер недалеко від місця мого проживання, тому я вже планую, що я буду там придбавати. І ви бачили, я отримала подарунок і придбала схему від Вікторії Семплер. І там потрібні матеріали, основа. Я все напишу в список і оформлю цікаве замовлення. Звісно, вам покажу. Ну а також давайте я вам покажу, що ж я вишивала цього тижня. Як я і планувала, я дошила до 85% свій лавандово-бавовняний віночок. Як ви бачите, тут багато було фрузликів білих, а також тут ще будуть фіолетові фрузлики. Якось тут, але ще я їх не вишила, вишивати їх не люблю, тому частинками. Також вишивала бекстіч чорний-білий, але також багато вишивала коричневими кольорами ось цю дерев'яну частину віночку. Буду ще, звісно, продовжувати, ну, але про це вже наступного тижня. Ну, а поки що своєї мети я досягнула. Також я вишивала свою гортензію, квіткокейк гортензія від Комоду, дизайнер Вікторія Волжова. Про те, що вона буде працювати вже окремо, я розповідала. І казала я, що буде фініш, але я вирішила спочатку вишити Всі хрестики і показати вам, ну, звісно, на прев'ю ви бачите, вирішила показати вам ще ось так, як виглядає цей дизайн без магії бекстічу. Також тут передбачаються за ключем ще й фрузлики, але я буду тут замінювати на бісер. Але до цього також ми повернемося наступного тижня. Ну і що ще я повишивала? Я нарешті повернулася до свого Dimension Santa and Snowman Stocking. Ось такий різдвяний новорічний чобіток з Сантою, сніговиком та кото-сніговиком. Це мій найулюбленіший персонаж. І чому я повернулася? Тому що це буде подарунок цього року одній дівчинці на Новий рік, на Різдво, і мені потрібно його просувати. Я повернулася, трохи повишивала жовтим та червоним кольором, і це вже готово, в мене 13%. Цей жовтий та червоний кольори мені потрібні було для того, щоб виконати завдання від комода веселка, і мені залишилися з веселки лише помаранчевий колір, який я поки що не знайшла на жодному з своїх процесів, але буду це робити, тому що до серпня кінця мені потрібно це зробити. Дуже класний дизайн, вишивається на 14-й аїді, тому вишивається дуже просто, легко і з задоволенням. Я думаю, що коли я завершу цей процес, який я вишиваю щодня, я на щоденну основу візьму цей процес для того, щоб десь за вересень, мабуть, його вишити і вже оформлювати. Так, мабуть, все, що я можу вам розказати стосовно результатів своєї вишивки цього тижня. Непогано, я вважаю. І сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Очікую вас у коментарях. Що ви думаєте стосовно <laughs> всього того, що ви побачили? Ну а поки що, будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!